Мене звуть Олександр Корняков. До війни я працював фотокореспондентом в різних виданнях.
Як і більшість українців, Олександр Корняков зустрів війну вранці двадцять четвертого лютого.
Мені зателефонував мій родич, це близько шостої ранку було. А Саня, війна, я, я так спросоння, яка війна? Він каже, все, росіяни на нас напали, а, а у мене вікна виходили в сторону Чорнобаївки, Херсонського міжнародного аеропорту. То я от якраз побачив, як почув такі хлопки і побачив, як йде дим.
За кілька днів російські загарбники увійшли в місто. Та херсонці не збиралися мовчки зустрічати непроханих гостей.
Ану, їдь звідси.
Хлопець взагалі красень.
Херсонці прийшли на ці мітинги, тому що вони були не згодні з тим, що місто захопили окупанти, тому що херсонці вважають себе українцями, частиною України, а не частиною там Російської імперії.
Україна понад усе! Україна понад усе!
Олександр залишився в Херсоні, фіксував мітинги та й взагалі життя людей у окупації.
Я насправді, коли був заклик вийти на мітинг, я йшов, я, я, я вважав, що ну, прийде, як завжди, там триста чоловік, двісті, ну, може п'ятсот буде. Думав, це якщо п'ятсот, це буде добре. Я от іду ще, ну, може бути, квартала три-чотири, людей дуже багато йде, з, з прапорами йдуть, з символікою. Я так думаю, ого. Люди йшли близько п'ятнадцяти хвилин, отак проходили. Я, я, я вже не міг, у мене вже рука устала, я вже, ну, думав, доснімусь все одно до кінця.
Утім, акції протесту збирали не лише патріотичних українців. За кожним таким заходом уважно стежили озброєні російські силовики.
Там е, була дуже-дуже-дуже близько. Я бачив, що вони прилякані, вони цеплялися в свої автомати, кулемети. Ну, я не знаю, їм вже казали, що, що ми з квітами їх будемо зустрічати. А, а, але там були настільки жорсткі речовки, що я, я думаю, це дуже не сподобалось, дуже.
Олександр спокійно фотографував перші мітинги, але невдовзі росіяни вирішили покласти їм край.
Вони е, пішли в атаку і почали е, стріляти, е, як мені здавалося, вгору, стали закидувати мітингуючих сльозогінним газом, шумовими гранатами, навіть використовували техніку.
Гори в пеклі, руський мір, визволителі.
Доводилося пару разів вдихати цей газ, це просто неможливо було дихати. Воно і, і очі вижигало. Ти очі відкрити не міг, тому що, ну, як, як, як і грудь, так і очі просто випалювало.
Тепер фіксувати протестні настрої стало небезпечно. Будь-які докази непокори українців на окупантів діяли, наче червона ганчірка на бика.
Я двічі бачив, як людей е, перевіряли телефони, не те, що перевіряли, не фотографували, к ним підходили, забирали телефони. Я тро, е, розробив таку свою е, таку теорію, як можна непомітно для навколишніх всіх людей фотографувати.
Саме прихованою камерою Корняков зробив свої знамениті кадри, що облетіли світові інформаційні агенції Reuters, Times, Guardian, бі бі сі. Світова спільнота побачила, з якою відчайдушною сміливістю мирні херсонці чинять спротив озброєним до зубів російським військовим. Хоча фотографії публікували анонімно, росіяни все одно дізналися про підпільну журналістську діяльність Олександра.
Мені стали надходити повідомлення е, від Ілони, е, те, те, що мене розшукують. Шість тижнів я е, змушений був е, переховуватися, жити в чужому будинку.
Зрозумівши, що всі можливості працювати цілковито вичерпані, Олександр наважився на виїзд з Херсона.
Виїхав я десь з Херсону десятого серпня, їхав я через Василівку, їхав з перевізником. Мені пощастило, що проїхав Василівку за два дні, і, і дванадцятого серпня ввечері я вже був в Одесі.
Талановитий фотожурналіст прагнув показати всій країні, що його рідне місто продовжує опиратися ворогу. Щоби довести це наочно, організував у сімнадцятьох містах України виставку «Нескорений Херсон». Її експозиція складалася з п'ятдесяти найвідоміших фотографій Корнякова.
Ці фотографії ви могли бачити в різних медіа, в бі бі сі, в Al Jazeera, в Reuters. Тобто, я думаю, що одні з найвідоміших кадрів Херсона саме тут.
Кожна світлина тут – живе свідчення героїзму мешканців міста. Не дивно, що херсонці, яким вдалося опинитися на вільній території України, не могли стримати емоцій.
З Херсона!
Ой, я вважаю, що ця виставка повертає знов туди. Такі враження.
Коли ж Збройні сили України звільнили Херсон, Олександр Корняков подарував нам світлини геть іншого настрою. На них щасливі, вільні люди усміхаються зі сльозами на очах.